Доброго дня! Сьогодні, 26 квітня 2025 року, чергову річницю Чорнобильської трагедії, так історія розпорядилася, що відбувається похорон понтифіка в Ватикані. І криворізький блазень Зеленський, який вже давно фізично, я не кажу вже морально, не може перебувати на території України, знаючи, що неминуча розплата вже впритул наблизилась до нього, вночі знову втік з України. Втік на похорони понтифіка. Хоча багато років тому він відверто казав, що він атеїст. Це втеча не є випадковою. Фактично, якщо сказати відверто і брутально, я маю на це право, як мають на це право мільйони українців, не тільки українців. Криворізький квартальний Зеленський поїхав на свої власні похорони, на похорони в лапках. Однозначно. А також невеликі сумніви залишились, що і Трамп також, напевно, поїхав теж на свої політичні похорони, беручи до уваги ту випалену пустелю, яку він залишив вже за собою лише за 100 днів, буквально за 100 днів перебування, другого його перебування в овальному кабінеті Білого дому. Так співпало, що ці два смертника в лапках, Зеленський і Трамп, власноруч обрали свій шлях і обрали його символічно на похоронах Франциска. Ну, вони це обрали, і це їх смертельна життєва доля. Вісь зла атакує. Жодних сумнівів в цьому не було, не є і не буде в осяжному майбутньому. В минулому своєму репортажі я казав, що зараз, під час абсолютно божевільної гонки, часової гонки в сучасному силовому глобальному зіткненні, втрачають будь-які сенси Вести мову про прогнози не більше, аніж на один рік. Просто не вірте тим блазням від політичної аналітики. Нікому, ні професорам, ні академікам, ні так званим записним журналістам, ні тут в Україні, ні за кордоном, які проєктують свої бачення на 5, на 10 років тому. Це блазні, відверті блазні, і вони ніколи не вибачаться за це. Я повторюю, що жодного сенсу зараз немає проектувати розвиток не більше, аніж на один рік, а краще на півроку. І вісь зла знає, що вона робить. Знову ж таки, вони розгортають свої дії одночасно на трьох фронтах. Палає Близький Схід, абсолютно невизначена ситуація в Індотихоокеанському регіоні, де комуністичний Китай просто нещадно проводить свою політику, особливо на тлі тієї ідіотської тарифної війни, яку на свою голову розпочав нинішній хазяїн Білого дому. І в тій війні він капітулює на всіх фронтах. Я також про це казав буквально після декількох днів після 2 квітня цього року, коли Трамп розпочав свою ідіотську торгівельну війну буквально на свою погибель і на великі страждання американського народу. Я казав, що він буде капітулювати перед китайськими комуністами. Так воно і відбувається. І Сі зробив турне по країнах регіону, які максимально схиляються на бік комуністичного Китаю. Серед них В'єтнам, Малайзія і Лаос. Так формуються нові альянси і нові коаліції. І виключно вісю зла. І все це узгоджено. Так само, як і узгоджено з іранським режимом.
Той торгаш Віткофф, товариш Трампа по грі в гольф, вони нічого іншого не вміють і ніколи не вміли. Він просто баражує на своєму літаку між Кремлем, Аманом, Римом та ще завгодно. І після кожного його вояжу ситуація стає виключно на користь сучасної вісі зла. Просто перевірте мої слова і оберніться на початок так званої човникової дипломатії того торгаша Віткоффа, якого взагалі не можна було б допускати абсолютно до справ зовнішньої політики, безпеки і оборони, а тим більше в нинішні часи відвертого силового геостратегічного зіткнення. Як він поховав плани Ізраїлю на перемогу у війні, змусивши підписати абсолютно страшні угоди, які вже розірвані, на щастя, Ізраїлю, а він і Трамп навіть вже і не згадують про цей перший, але страшний провал на Близькому Сході. І саме цей страшний їх провал став прелюдією для нового етапу війни тут, в Україні. Як я вас попереджав, що саме в квітні розпочнеться цей новий, можливо, один із найбільш страшних етапів повномасштабної війни путінського режиму проти України. Ми би вистояли, якщо б не блазні з Банкової. В першу чергу той, який фактично вже капітулював. Знову ж таки, саме 18 березня в Дубаї за наказом Зеленського його камарилья капітулювала перед російським агресором. Капітулювала в рамках першої фази. В односторонньому порядку фактично припинила бойові дії, як мінімум, проти об'єктів, стратегічних об'єктів на території ворога. Невже ви не бачите, що фактично припинилися атаки української армії на територію ворога? Це результат капітуляції Зеленського та його зграї Єрмака, Умєрова, так званого міністра закордонних справ Сибіги і далі, і далі за списком. Просто я хочу нагадати, там ще одне прізвище Лещенка. Я до сих пір дивуюсь, чому Джуліані до сих пір не сказав, що в оточенні криворізького блазня саме той, який був одним із ключових фігурантів тут, в Україні, в тій мерзотній, страшній атаці на Дональда Трампа під час президентської кампанії у 2016 році. Якщо б Трампу нагадали, що Лещенко зараз поруч з Зеленським, я гадаю, це було б щастя для України. Однозначно. На жаль, чомусь цього не трапляється. Я просто тоді кажу президенту Сполучених Штатів Америки. Біля Зеленського Сергій Лещенко, той, який тут в Україні вів одну із ключових ролей у вашому знищенні, Трамп, у 2016 році. І наразі ця нова фаза війни розпочалася. Путін однозначно не зупиниться. Не зупиниться тому, що він буде політично знищувати в першу чергу Трампа. Капкан для Трампа закрився вже давно, і той капкан був дуже ретельно підготовлений, в тому числі і Байденом. Не дивуйтесь цьому, так. Напевно, і майже точно, на моє переконання, все це було підготовлено ще в Женеві. Майже вже 4 роки тому, під час Женевської зустрічі між Байденом і Путіном в червні 2021 року. А також втеча американських військ з Афганістану, в якій винні обидва, і Трамп, і Байден. Це також відкрило шлюзи для вторгнення путінських військ в Україну. А наразі, коли фактично знищений Зеленський, хоча Знищений по відношенню до цього блазня, напевно, дуже-дуже неправильне слово. Він знищив себе сам. Головне, щоб не була знищена Україна. Я попереджав на протязі минулих своїх репортажів, що у нас, спочатку я казав, залишилось 2-3 місяці, щоб позбутись Зеленського. Зараз у нас залишилося приблизно один місяць. Тому що потім буде небаченої сили атака російських військ на Україну, якщо Зеленський не погодиться на повну і абсолютну капітуляцію. Звичайно, він на це не погодиться, тому що він знає, що кара буде миттєвою. Але, повертаючись до початку вторгнення, коли диво врятувало Україну від підписання Стамбульської капітуляції, я переконаний, що саме тоді вже були домовленості між Кремлем і Банковою. І наразі ми наближаємось саме до моменту, коли справжні домовленості будуть втілюватись в життя. Трамп про це не знає. Їм грають просто як японським болванчиком. Ну що ж, це його доля. Те, що він накоїв на протязі тих його 100 днів другого перебування в Білому домі, він на це заслуговує. Так, на це заслуговує вся його камарілля, яку він привів у найвищі вашингтонські кабінети влади. Просто не думайте про нього взагалі. І, напевно, план Путіна Зеленського полягає зовсім в іншому. Я просто попереджаю вас всіх. Через декілька тижнів ви побачите справжнє обличчя цього плану. Ви будете шоковані. Не впадайте в такий стан шоку. Шокований повинен бути виключно Зеленський. Тому що ми знаємо про його спільне з Кремлем і Лубянкою справжні плани. Він буде розповідати про все, що завгодно. Це буде вже його кривава істерія на тлі нової масштабної фази війни проти України. Знову ж таки, чи витримає українська армія?
Озброєння із Сполучених Штатів Америки залишилось приблизно, за моїм підрахунком, на 3-4 місяці. Не більше. Можливо, навіть менше. Саме на це і чекає путінська кривава зграя. Саме на це вона і чекає. Тобто десь приблизно на липень 2025 року. Можливо, будуть якісь інші фактори, які змусять кривавого кремлівського диктатора змінити його стратегічні плани. Ще раз підкреслюю, спільні стратегічні плани його та Зеленського. Майже жодних сумнівів, підкреслюю, в цьому немає. І паралельно все також буде залежати від того, як будуть розвиватися так звані перемовини між емісарами Трампа, в першу чергу в обличчі його друга по грі в гольф Віткоффа та іранського режиму Мулли. Підкреслюю, ці два процеси, українська російська війна та ситуація навколо Ірану, будуть проходити абсолютно паралельно. І третій фактор, як буде вести себе комуністичний Китай. Не на словах, а у справах. Ці три фактори і будуть визначати сучасний геополітичний розвиток на наступні максимум 3-4 місяці. Ще раз повторюю, не вірте нікому, хто буде казати вам про плани найбільш тривалий термін. Не більше півроку та рік. Наразі я зараз проєктую короткостроковий термін дії сучасної вісі зла і підкреслюю, у нас для того, щоб забути про Зеленського, залишилось приблизно місяць. Я вам всім щиро дякую. Закликаю вас до мужності, стійкості, витримки і все ж таки головне – віри в наших українських солдат, офіцерів. Єдині, хто зараз захищає всіх нас, нашу землю, вільну Європу, а також вільні Сполучені Штати Америки без Трампа, а Україну, звичайно, без Зеленського. Всього найкращого, до побачення і до наступної зустрічі.